Усім доброго дня! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І в цьому відео ми поговоримо з вами про те, як можна поводити себе із заздрісними людьми. Для початку рекомендую з'ясувати, що таке заздрість. Це змішане переживання, тяжіння до певного предмету, якості чи об'єкта і негативізму до його власника. Тобто, таким чином ми можемо сказати про те, що у відчутті заздрості є два по знаку протилежні відчуття: позитивне до того, чим ми хочемо володіти, але цього не маємо, і негативне до його власника. Тож таким чином можна сказати, що у душі заздрісника відбувається конфлікт цінностей та відношень, і таким чином він проєктує цей конфлікт на інших людей. Є теорія про те, що заздрість виникла з метою якості і покращення ходу нашої еволюції, тому що коли ми заздримо іншим людям, ми можемо попрацювати над собою для того, щоб досягнути тих результатів, яким ми заздримо. Але насправді у соціумі все працює трішечки інакше, і тому в наступних рекомендаціях я поділюсь з вами правилами поведінки із заздрісними людьми. Перше і найважливіше, з ними необхідно проявляти свою внутрішню впевненість та опору. Нам необхідно комусь щось доводити, нам необхідно відстоювати власні цінності та власну позицію. У психології це називається явищем асертивності, коли ми можемо впевнено відстоювати власні кордони, щоб інші люди не могли посягати на них. Тому, як тільки ви комунікуєте з такою людиною, вам необхідно стояти на своїй позиції, тому що не потрібно витрачати зайвий час, енергію та ресурс на те, щоб комусь щось довести, тому що це буде неефективно, ви лише виснажите свої внутрішні ресурси і потенціал організму. Друга рекомендація: якщо вам важко при контакті з такою людиною, я рекомендую вам мінімізувати спілкування, тому що є певна категорія людей, при спілкуванні і контакті з якими ми відчуваємо себе дуже сильно в мінусі в плані енергії. І тому, якщо ви розумієте, що спілкування вас не наповнює внутрішньо, а лише виснажує, то вам необхідно обмежити спілкування з такою людиною, тому що ми – це наше оточення, і таким чином нам необхідно ретельно обирати людей, з якими ми будемо проводити свій вільний час. Ще однією рекомендацією є те, що нам необхідно попрацювати над собою і навчитись відстоювати внутрішню опору та самоцінність, адже заздрісники завжди провокують нас на щось. Тому нам не потрібно йти за їхніми правилами, нам необхідно побудувати власні правила гри при контакті з такими людьми. І важливо ще зрозуміти, що ці люди будуть вішати на нас ярлики. Тож нам необхідно навчитись відстоювати себе і говорити «ні». Наступною рекомендацією є те, що нам необхідно зрозуміти при особистій розмові справжні причини такої поведінки у цієї людини. Адже коли людина в групі так себе поводить, це є знаком того, що вона хоче звернути нашу увагу на себе. І якщо ми при особистій розмові з'ясуємо, чому вона так поводиться з нами, то, можливо, ми зможемо краще зрозуміти цю ситуацію для того, щоб її вирішити в більш ефективний спосіб.
Тож я бажаю вам краще комунікувати з різними людьми і завжди обирати себе і власний комфорт.